Ми, запоріжанки, особливі жінки. Хоча і слово «жінки» нам не дуже підходить. Ми – запорізькі пані. Чарівні, неперевершені, витончені, розумні. Таких, як ми, немає в жодному місті України. Ми народилися на дивовижній землі, що овіяна героїкою козацької слави. Дух предків завжди з нами. Тому ми нічого не боїмося. А квітуча Хортиця, немов рідна мати, обдаровує нас своєю красою. Батько Дніпро заряджає своєю неперевершеною енергетикою. Тому, мабуть, на Запоріжжі так багато розумних красунь. Кажуть, що саме тут, на Хортиці, свого часу жили вільні амазонки. Може, тому ми, як і вони, теж прагнемо завойовувати світ. І нам це вдається. Сьогодні немає, мабуть, жодної галузі, де ми не проявили свої найкращі якості. В цьому світі нам, певне, підвладне все. Ми керуємо банками, великими підприємствами, беремо активну участь у громадському і політичному житті і міста, і країни. Та від політиків, чоловіків ми дуже відрізняємося. Ми більш чуйні, ми розуміємо потреби слабких, ми краще розуміємо соціальні проекти та розвиваємо їх. Запорізькі спортсменки дивують всесвіт олімпійськими рекордами, та й на Євробаченні про наші таланти теж вже знають. Та попри силу характеру, яку часто доводиться нам проявляти, жодна з нас не забуває про те, що окрім усього вона ще й пані, турботлива, ніжна. Ми – берегині своїх сімей, їх спокою та добробуту. І поряд із розвитком кар'єри не забуваємо про сім'ю і творчість. Ми дуже тонко відчуваємо красу природи, красу життя, бачимо дрібниці, на які чоловіки не звертають увагу. І тому роботи запорізьких майстринь і художниць викликають захоплення в усьому світі. Здавалося, що в час гендерної рівності ми в усьому зрівнялися з чоловіками, але є речі, на які здатні тільки ми. Кожна з нас має таке велике серце, в якому вистачить любові не лише для дітей, а й для того, щоб зігріти увесь світ. Тому саме ми найкращі вчителі, вихователі, лікарі, медсестри. Кожна з нас може пожертвувати своєю кар'єрою, своїм вільним часом та й взагалі своїм життям заради малих бешкетників.
Від нашої любові, знань, мудрості, які ми вкладаємо в наших дітей, залежить, яким буде людство у майбутньому. Ми, сучасні пані, здатні на божевільні вчинки. І тому не випадково, що деякі психологи порівнюють нас з Юлієм Цезарем. Одночасно ми можемо займатися кількома справами і все встигаємо робити, бо інакше не можемо жити.